Бейсбол повертається у Суми. На стадіоні у парку імені Кожедуба відбулось тренування сумських бейсболістів та софтболісток. До чого готуються спортсмени, нам розповів тренер бейсбольного клубу «Ворони» Роман Каравай.
Ми готуємося до чемпіонату України, який відбудеться серед бейсболістів та софтболісток. Перші дівчата поїдуть, вони поїдуть вже двадцять шостого мая.
У софтбольній команді сумчанок під двадцять першим номером виступає донька пана Романа Анастасія. Говорить, бейсбол та софтбол – це її родина, саме тому вона тут.
Це такий новий перспективний вид спорту. І це єдина команда, яка є в місті Суми з бейсболу та софтболу.
Разом з Настею тренується наймолодша софтболістка «Воронів» Софія Коваленко. Їй дванадцять років. Рік вона займається софтболом.
Воно мені дає натхнення, мені хочеться. О, це мій смисл життя, це мій сенс життя. Ми зараз навчаємося та будемо краще і краще, тому будуть ще багато болівників і будемо старатися, щоб вони ще більш, більше і більше було їх.
Поруч з дівчатами тренуються і хлопці-бейсболісти. Один з них – гравець бейсбольного клубу «Ворони» Вадим Гнутов. Говорить, понад двадцять років віддав цьому виду спорту. Про новий сезон говорить, боротимуться на полі до кінця.
Всіми способами, тільки, тільки на тренуваннях і, і у грі. Цього року мало на команди, і як будуть роз, розвиватися та події, ще невідомо.
Разом з Вадим тренує дітей і готується до старту бейсбольного сезону ще один ветеран «Воронів» Юрій Пєшков. Говорить, що бейсбол – це просто частина його життя.
Ми вже, як, як кажуть, фанатики стали. А що дає? Жизнь дає. Живеш, кохаєш це діло. Бачу, як на моїх очах ростуть зірки. Тому радуюсь цьому і хвилююсь за них. Ну і що вони, що я, одно ціле.
двадцять шостого травня дівчата стартують у софтбольній лізі. Хлопці у бейсбольній лізі розпочнуть сезон у червні. І софтболістки, і бейсболісти зіграють по три тури. Після чого вони розіграють Кубки України. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.